Ну, тут хочу вам показати Азовсталь. Це колись був великий завод, ну, промисловий комплекс. Ну і те, що з ними зробили росіяни, то все ясно. І просто подивіться на нього, як він зараз виглядає з пташиного польоту. Ну, ось що трапляється, коли приходить російський світ, так, російський мір. Нічого доброго він не несе для людей. Тільки розруху, хаос, нищету, бідність і голод. Все. Ніякого подальшого розвитку російський світ не може запропонувати, бо вони самі живуть в повному лайні. Але менше з тим, поборемо то все. Слава Україні!